Ти стоїш у напівтемній кімнаті, повітря густе й холодне, ти говориш, і твої слова чіткі, логічні, виважені, не розсіюються у просторі, вони зависають перед тобою, ніби кришталеві нитки. Ти намагаєшся пояснити, побудувати міст зі своєї правди до її розуміння. Кожен аргумент – це ідеально відшліфована цеглина. Ти впевнений у своїй правоті, ти віриш у силу логіки, а навпроти тебе вона, її силует ледь помітний у тіні, вона не сперечається, вона не спростовує, вона мовчить і спостерігає, і в її мовчанні не згода, а оцінка. Ти закінчуєш. Твоя конструкція бездоганна, логічний ланцюжок замкнений. Ти чекаєш, ти очікуєш на полегшення, на фразу «Тепер я розумію». Але замість цього вона робить крок уперед, не до твого мосту, а до однієї єдиної нитки, одного твого слова. Вона торкається його кінчиком пальця і каже: «Тобто ти вважаєш, що я…» І вона вплітає в твоє слово зовсім інший сенс – біль, звинувачення, образу. Твоє слово, твоя логіка стає її зброєю. Вся твоя бездоганна конструкція руйнується. Не тому, що вона була хибною, а тому, що вона ніколи не мала на меті її зрозуміти. Її метою було знайти слабке місце, і ти сам його надав. Ти знову починаєш говорити. Тепер, щоб захистити себе від її інтерпретації, ти виправдовуєшся. Ні, я не це мав на увазі. Я мав на увазі... І ти плетеш нові нитки, а вона збирає їх легко, невимушено, і в'яже з них мотузку, потім ще одну. Вона мовчки плете з твоїх виправдань клітку навколо тебе. Чим більше ти говориш, тим міцнішими стають її грати. Зупинись. Просто зараз. Ти відчуваєш це? Цей холод у грудях. Це відчуття, що ти біжиш по колу в темному лісі, і всі стежки ведуть до того самого хижого погляду. Це не діалог, це полювання. І ти одночасно і здобич, і пастка для самого себе. Ти думаєш, що пояснюєш свої мотиви, захищаєш свою честь. Ти помиляєшся. Ось правда, яку ти маєш зрозуміти. У світі емоційної маніпуляції логіка не є щитом. Логіка – це дзеркало, яке маніпулятор повертає проти тебе, спотворюючи твоє відображення. Коли ти виправдовуєшся, ти робиш дві фатальні помилки. Перша – Ти визнаєш, що є в чому виправдовуватися. Ти ставиш себе у позицію винного, який просить про помилування. Ти віддаєш їй роль судді, ти сам вкладаєш у її руки молоток, і кожен твій аргумент – це лише цвях, який вона заб'є у кришку твоєї самоповаги. Друга і значно небезпечніша помилка – ти відкриваєш свій внутрішній світ. Ти показуєш, що для тебе важливо, де твої больові точки, у що ти віриш. Ти даєш їй карту своїх вразливостей, і вона запам'ятає, о, вона все запам'ятає. Кожне твоє щире пояснення стане боєприпасом для майбутніх битв. Вона використає це, коли ти будеш найменш готовий. Вона вдарить твоїми ж цінностями по тобі. Це не випадковість, це психологія. Це техніка, відома як реактивне насильство та газлайтинг. Мета – не з'ясувати істину. Мета – вивести тебе з рівноваги, змусити тебе захищатися так агресивно, щоб потім сказати: «Подивися, який ти неврівноважений». Згадай, була ж така ситуація. Щось просте, ти запізнився на 10 хвилин, ти купив не той хліб, ти відповів на повідомлення не одразу. Дрібниця, яка не варта уваги. Ти починаєш пояснювати: «Вибач, були затори». Логічно? Так. Але ти чуєш у відповідь не «нічого страшного», а «затори». Це просто відмовка, ти мене не цінуєш. Бум! Пастку закрито. Тема розмови змістилася. Мова вже не про запізнення, мова про твою неповагу, твою байдужість, твої фундаментальні недоліки. Ти намагаєшся повернутися до логіки. Але ж я зателефонував, попередив. Ти робиш ще один крок у трясовину. Вона відповідає: так, щоб я ще більше нервувала, ти просто контролюєш мене. Ти бачиш? Кожна твоя спроба виправдатися, пояснити, логічно довести свою правоту – це просто ще один совок землі, яким ти сам себе закопуєш. Ти ведеш її гру за її правилами, але є вихід. Він страшний, він нелогічний, він суперечить усьому, до чого ти звик. Він вимагає сили, яку ти, можливо, не підозрюєш у собі. Перестань говорити, просто замовкни, не на півслові, не з образою, не в очікуванні. Замовкни остаточно. Це називається сірий камінь. Стань нецікавим, нудним, непробивним. Коли вона кидає звинувачення, не захищайся. Скажи: Я тебе почув. І все. Крапка. Немає ниток, немає мостів, немає зброї, яку ти їй даруєш. Вона буде розгублена, потім розлючена. Вона буде провокувати. Тобі байдуже. Не давай їй нічого. Твоя мовчазна сила – це дзеркало, яке вона не може спотворити. Вона бачить у ньому лише власну лють, власну маніпуляцію, власну порожнечу. Це найскладніше, бо вся твоя природа буде кричати: поясни, доведи, віднови справедливість. Це его, це звичка, це соціальне програмування. І це саме те, на що вона розраховує. Повага, яку ти так відчайдушно намагаєшся захистити виправданнями, не знаходиться в її руках. Вона ніколи там не була. Вона всередині тебе. І ти повертаєш її собі не тоді, коли доводиш свою правоту, а тоді, коли відмовляєшся брати участь у суді, де ти заздалегідь визнаний винним. Ніколи не виправдовуйся перед тим, хто не хоче тебе зрозуміти. Твої слова – це подарунок. Не віддавай їх тому, хто перетворює їх на зброю.